Усім привіт! З вами Дмитро Бікмаєв, я фізичний терапевт та йога-терапевт. Зараз я дам комплекс, котрий допоможе тим людям, у котрих болить між лопатками. Я не тільки дам комплекс, а також розповім, чому це може бути і як це пофіксити. Дивіться, з теорії. М'яз може боліти по двом ознакам. Або він гіпертонічний, або він гіпотонічний. Гіпертонічний перевантажений, гіпотонічний не працює, недовантажений. І таким чином нам треба знайти, у чому проблема. Наприклад, іноді деякі м'язи відповідають за психоемоційний стан, або відповідають, коли, наприклад, є проблема з органом. І давайте так, якщо розповідати про ромбовидний м'яз, котрий тягне, он ось тут знаходиться, між лопатками, він відповідає за зведення та трохи підняття лопаток. Там два м'яза, малоромбовидний та великоромбовидний м'яз. І вони відповідають за емоцію гнів. Так, а ще вони відповідають за нирки. О, за печінку, пардон, за печінку. І вам допоможе у цьому випадку вітамін А. Але треба краще спочатку здати аналізи на цей вітамін, тому що може це бути не то. Тому давайте просто перейдемо до вправ, котрі допоможуть вам у цьому випадку. Дивіться, треба спочатку краще почати з навантаження цього м'язу, або краще почати навколо з навантаження м'язів антагоністів цього м'яза. Тому ми почнемо з того, щоб навпаки напружити інші м'язи. Ми робимо усі вправи з положення сидячи. Можна використовувати коврик, можна щось під коліна класти, можете сідати на стілець, немає різниці, головне сидячи. Ми починаємо з, ці, з такої позиції, подаємо грудь допереду, руки в боки і зараз заводимо, ось так пальці великі тримаємо, і прямі руки заводимо назад і тягнемось великими пальцями до стоп наших. Дихаємо. Головне максимально напружувати. Це ми навантажимо широчайший м'яз.
Тягнемось, не розслабляємось, це дуже важливо. Після чого ми виходимо допереду, пальці, великі пальці дивляться донизу, і ми зводимо максимально руки ось таким чином. Ми напружуємо великий грудний, спочатку одна рука згори, потім інша. Тримаємо, тягнемось, великі пальці дивляться до підлоги. Знову зводимо, розгортаємо великі пальці, і вони знову тягнуться до наших стоп. Долоні дивляться назад, великі пальці. Давайте так, начебто зводимо великі пальці разом. Плечі вниз, не підіймаємо плечі. І зараз так само знову зведемо руки. І інша рука згори, інша знизу. Тримаємо. Зараз тримаємось ось так крест-накрест. Ми беремо за коліна. Якщо ви сидите сидячи, так само коліна десь на ширині плеч. Або, якщо в позі лотоса, то ви повинні взятись ось таким чином, щоб наші руки були десь на ширині плеч. І ми тягнемось спиною до неба, скручуємось допереду, втягуємо живіт, розтягуємо ділянку між лопатками. Тягнемось, тягнемось. Розгортаємо руки ось таким чином, пальцями догори і тягнемось пальцями за спину. Не даємо брюхо допереду, тримаємо тонус, тягнемось.
Зараз знову обхватуємо наші коліна, міняємо руки, щоб була синергія знову. Підкручуємо лікті, тягнемось, розтягуємо інший бік. І знову антагоністичний рух. Тягнемося великими пальцями, трохи під кутом руки. Зараз руки ставимо набік. Ось так, на пальці спочатку. Це рівень наших плеч. Ми ставимо одну кість на підлогу. Руку розгортаємо ось таким чином і тиснемо набік, але ми використовуємо цю руку для того, щоб трохи віджатись та більше розтягнути цей бік. Сідаємо. Зараз інша рука. Ставимо і так само розтягуємо інший бік. Повертаємось. Зараз, дивіться, пам'ятаєте, так? Великі пальці дивляться вниз. Тут треба вже на коврику. Більше вже силові вправи. Крест-накрест. І ось, дивіться, звели руки. Крест-накрест поставили. Ось так. І зараз ми віджимаємось. Можна коліно трохи далі, щоб більше навантаження. Відштовхуємося від підлоги, щоб навантажений грудний відділ. Якщо все ок, ми ще додаємо підняття колін.
Головне відштовхнутись максимально. Краще ось так зробити без колін. Якщо зафіксували між лопатками навантаження, розтяжіння, то підіймаємо. Розслабляємось. І знову інший бік. Поставили руки. Пам'ятаємо про великі пальці. Ось так. Крест-накрест. Поставили. Зараз великі пальці дивляться на коліна. На тому ж самому рівні. Лівий палець дивиться на праве коліно, правий на ліве. Так було і, і тоді. І відштовхуємось. І підіймаємо коліна. Розслабляємось. Зараз ми додаємо таку вправу, як верблюд. Стоїмо ось таким чином. Дивіться, головне тут у цьому випадку, якщо звичайний верблюд робиться не з, з невеликим утриманням, ми спочатку робимо звичайно, ми тримаємо наші п'яти як індикатор, не більше. Ми не лягаємо на них. Тримаємо і штовхаємо таз допереду. Дивимось перед собою. Зараз трохи інший верблюд. Ми тримаємось за внутрішню частину. Ось у нас ластинкий хвіст. Ось так кладемо на п'яту. Ми не робимо опір, а просто кладемо. І розвертаємось, штовхаємо в п'яту. Розкриваємо цю руку великим пальцем до підлоги. Зараз на інший бік. Так само ласенький хвіст, набік. Підіймаємо, розгортаємо великий палець правої руки на підлогу. Ця рука штовхає.
І наступна вправа остання. Ми беремо руки так само в бік і лягаємо. Руки у нас лягають на піл, під на підлогу. Полежала, заміна, інша рука. І лягаємо. Як тільки зробили, остання вправа. Це дуже раджу я вам робити ось цю, що я дам, або після тренування, або перед сном десь по дві хвилини. Ми ставимо ось по два пальця на ось ці горби наші лобні. Закриваємо очі, дихаємо через нос спокійно та робимо масаж. Ось і все. Ось така, такий звичайний комплекс, він реально допомагає, тому що ми працюємо не тільки з ромбовидними, ми їх не тільки навантажуємо, а так само навпаки розслабляємо. Тобто ми спочатку їх що? Навантажили агоністи, м'язи, котрі допомагають, це широчайші, потім антагоністи, грудний відділ, проробили наші трапецієвідні м'язи, і це реально допомагає, і біль пройде мінімум за два тижні. Треба розуміти, якщо це вже хронічний біль і у вас довго, то не треба чекати за один-два дні якогось результату. Це потрібна постійна робота, і я вже ж я дуже раджу ще додатково вправи, котрі є вже на каналі, для того, щоб навантажувати інші м'язи, тому що у нас тіло працює максимально нормально, коли усі м'язи працюють. Не треба вирішувати проблему одного м'яза, треба вирішувати проблему усього тіла. Ось все. З вас вподобайка, підписка та будьте здорові!